Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Як ви вже зрозуміли, я знову на дачі. І дуже багато оці осінні роботи, осінні хлопоти. Капуста, яка ціле літо не в'язалась. Ось гарненькі качанчики. Ось, ось, ось чудова є капуста, коли спала жара. Потім почала в'язатись капуста і почала рости. Трошки поїджена. Раз кропила, ні, рази два кропила. Пізніше, можливо, треба було ще кропити, але вже більше не кропила. А ось пізня капуста. Ну, є капуста, є. Все чудово, є. Сьогодні чим займалися? Ось капуста аж лягла, така велика. Хватить. Вроді би небагато посаджено, але дуже густо і нам її хватить. Там, де була картопля, ми посіяли гірчицю, як сидерати, вже зійшло. Ось на цій половині сьогодні чоловік тут згріб, тут кавуни, огірки, дині, помідори, все це він убрав. Теж зараз посіємо, заволочимо теж все це як сидерати, як удобрення. Значить, сьогодні чим займалися? Морквою. Чоловік знімав там усе те рештки, а я викопала і земля дуже волога, тому треба сушити. Я навіть підстелила, щоб не на вологій землі. Що хочу сказати, морква є, хватить нам її, але потрібно, мабуть, буде яка маленька перетерти і в морозилку. А ось яка велика, то, звичайно, піде в погріб. Все це ми посортуємо. Є велика, є менша, є всяка. Ось така велика, довга, але вона поїджена. Ось сидів біля неї той бурузнюк білий, товстий, жирний. Ой, саму більшу вибрав і жрав. Ну нічого, хватить і нам. Є ось і велика, і менша. Буряка теж нам достатньо буде. Він якраз середній, не здоровий і не маленький, якраз середнього розміру. Я люблю такі бурячки якраз. Але що хочу сказати. Років 3 підряд я робила ці спостереження. Сіяла моркву в травні, на початку травня, як все ми сіємо, і в кінці червня, десь 20-23 червня, я сіяла ще рядок або два моркви і буряка. І оці мої спостереження, я зробила такий вивід. Ось ця вся, яка сіяна в травні, дуже багато вся поїджена.
А ось рядочок цього року я посіяла пізніше, десь 20 червня. Значить, маленької тут зовсім нема. Вона вся ось така велика, чудова, зовсім не поїджена. Мабуть, уже коли я цю моркву сіяла, то ці всі шкідники вже десь оприділились, що їм жрать. І сюди вони не надумались уже прийти. Сіяла й буряк, і моркву. Ось так вона тріснула, дощі йшли. Але вона велика і вона не поїджена. Ось беру любу морквинку. Вона не поїджена. Я десь чула, що для зберігання на зиму сіяти моркву не в травні, а в кінці червня. І ось 3 роки підряд я роблю ці спостереження. Буряк теж не поїджений, теж весь ціленький і теж навіть більший, ніж той, що я в травні сіяла. Тут буряк навіть більший. Ось так з одного рядочка. Чудова морква, чудовий буряк. Так що вирішувати нам, коли сіяти. Я, звичайно, буду рядків 2-3 маленьких сіяти в травні, а остального, вже зробивши всі ці спостереження і висновки, я буду сіяти в червні. Мені так більше подобається. Вона дійсно росте ще більше, як та, що в травні, і зовсім не поїджена. А буквально ось рядом, ось ця була тут, а ця тут. Ну, буквально рядом, в одному городі, не то, що десь там в іншому місці. Ось такі мої спостереження. Ось так ми трошки приводимо огород уже до зимівлі, готуємо. Ну, а це дрібненька і морквочка, і бурячок, це сусідка прийде, в неї там хазяйство є, забере. Полуницю я садила ту літом, і ось два рядочки я досаджувала буквально днів 6 назад, і вона вже теж прийнялась, бо йшли дощі, вон уже листочки зсерединки повідростали. Вона вся прийнялася, в мене пересаджена. Ось так. Яблуки ми сьогодні теж обірвали. Ну, а це картопля, яку я садила після того, як вибрала цибулю, то буду десь через недільку копати. Поки ще вона доволі зелена. Правда, жуків хватає. Доволі зелена. Хай ще трошки постоїть, буде в нас жовтень-листопад, молода картопля. Ну, ось такі справи. Ось такі наша осіння робота. Це середня капуста, яку ми вже повинні були давним-давно з'їсти. Вона просто не в'язалася. Спала жара, ось дивіться, чудова. Ну от просто чудова капустинка. Ось далі чудова, велика капустинка. Ну і так остальна.
Капуста, видно, не любить жари. Тільки спала жара, пішли дощі, вона прям моментально виросла. Все бадилля, все ми знесли вон в компостну кучу, все сложили. Воно за зиму перегниє і весною розкидаємо по огороді, як удобрення. На цьому закінчую своє коротеньке відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба і благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.